Прогноз погоди на тиждень з двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З двадцять дев'ятого червня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода, вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У неділю дощ співає тиху колискову, а вітер північно-західний вісім метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України, південь тішить сонячним теплом, вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. У понеділок дощі освіжать землю, а легкий вітер шість метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У неділю дощ пестить землю, а вітер північно-західний десять метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України, схід сяє золотом сонця. Вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У понеділок дощ співає мелодію, а вітер вісім метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Ніч плюс дванадцять, плюс сімнадцять, день плюс двадцять два, плюс двадцять сім. Ясно, з м'яким вітром вісім метрів на секунду, дощ у неділю. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з двадцять дев'ятого по тридцяте червня сонце буде вашим супутником, хоча дощі додадуть свіжості в неділю, ідеально для прогулянок із парасолькою. З першого по третє липня небо стане ясним, даруючи тепло для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. З четвертого по п'яте липня температура зросте, сонце пануватиме, запрошуючи до подорожей уздовж річок. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Цей тиждень принесе тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розпочнеться, як літня казка, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.